Концепція нашої страви такова. Мої батьки рибаки, і ми все дитинство ми їздили на рибалки з палаткою відпочивати. І ми готували завжди в казані уху. Ми ловили рибу і готували. І ми вирішили приготувати нашу домашню страву уху тільки ресторанного рівня і з е, сирними ліпьошками.
Ajá. Y está tibio todavía.
О, хлібець теплий.
У нас таке коржиками називають. Я обожнюю коржики, це все моє дитинство.
Vamos a
Скуштуємо вашу рибну юшку.
Muy buena idea.
Дуже смачна картопля, Владе. Ваша мама чудово впоралась.
Думаю, фух, думаю, наконец-то, не тільки получать, хоч щось хороше вже в свою адресу почув.
Страва справді ресторанного рівня. Прозорий бульйон, риба гарно приготована.
Я дивився тако на маму, говорю, ти бачиш, говорю, ось так ось. Твою страву, кажу, зараз тупо їдять, говорю, найкращі шеф-кухарі України, йому, і вони отак тупо коментують, що це реально круто.
Я їм, а ви продовжуйте.
Я вообще був дуже задоволений. Я був дуже задоволений. Я, тобто, розумів, що, може бути, це буде краща страва навіть.
На Влада задивилась. Він поруч стояв.
На що?
На Влада задивилась, він поруч стояв.
А що на нього дивиться? Він гарно ліпить?
Я б так не сказав.
Язик підв'язаний, гарно ліпить.
Вона хороша, амбітна, класна, і я впевнений, що її майбутньому чоловіку, мабуть, і пощастить. Але це буде не я. Я не шукаю стосунків, не шукаю ніяких, ну, відносин наразі, та.
Він заліває всього, що шевелиться. Та він до кожної, не, не було ще ні одної дівчини, якій він не показав свій шрам отут, який він не показав свого жетона. Знаєш, як він показує жетон? Користібає гудзички на, на рубашки. Каже, подивіться, це мій жетон. Типу, щоб всі бачили його оголену грудь і так далі.
Прикинь, от я залишуся, я там, наприклад, в фіналі Аліна, ще якась там дівчина, ще хтось. Це ж треба буде змагатись, ми будемо конкурентами, ми там по-любому ніяких відносин про дружні не знаю, чи будуть.
На думку Влада, переможець тільки він. Ну, типу, кращих немає просто. Навіть сумнівів жодних немає. Ну, таке. То його, якби.
Скажіть, будь ласка, а де ваші квіти, квіточки, квіти?
А, знаєте, іноді в нас бувають погані дні, і, мабуть, це й мій. Я просто не вс- не встиг м, зробити подачу.
Чого?
Мені було дуже соромно, оскільки ну, я та людина, яка постійно показує хороший результат.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
Зовсім не приділяв.
М,
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Коли ми вийшли на небольшой читміл, я чогось думаю, спитаю я тебе, гімно. Сам ти готовив, чи тобі хтось допомагав? Він каже, мені Аліна тільки відважила муки і все. А ми стоїмо з Аліною рядочком і позавалювали. Я прекрасно розумію, що це неправда. І ця Аліна взагалі потухла. Не можна так бути. То, що тебе Господь Бог наградив е, внешністю і мускулами, лучше б він тобі клепки в голову трошечки дав, щоб ти був чесним і справедливим, тим більше по відношенню до дівчини.
І карма його настигла, я вважаю.
На жаль, я прям не можу скуштувати, бо у вас ну, воно повністю сире і тісто навіть також залишилося сирим. Дякую.
Як ви українізували еклер?
Ми використовували а, саме а, борошно гречане для заварного тіста. Також ми використали саме для заварного крема а, манну крупу і використали також в начинку а, кулі з айви та груші.
Е, а що за ідея презентації так
Карамель.
макнути?
Ну так я взяла, так от нирнула її.
А, чо, а чому не так?
А я не знаю, так мені захотілося. Так.
Таке авторське бачення.
Ні, ну то...
Іспанці мені говорили, yo, ло, Поліна, tú muy loco.
Лока, лока.
Loco, loco, я loco.
Все, що готове, вже несіть до мене сюди.
Презентацію буду робити я, тому що я розуміла, що презентацію, ну, типу, красиво я зроблю.
Що ти хочеш?
Участвувати.
Я прийшла допомагати. Я кажу: Наташ, ну, типу, давай будемо відверті, типу, презентацією має займатися одна людина, тому що, типу, погляди у всіх різні. Якщо ми зараз почнемо сувати те, де кожен має за потрібним, понімаєш, це буде каша.
І лежить тако дві більш-менш е, е, такі е, схожі чіпсини, а одна лежить дуже така маленька, обірвана. Я від, відріз, відломала трішки більшу і хотіла замінити.
І бачу, як її рука отак от з цим чіпсом.
Хочу цю маленьку поміняти.
Ні.
Що ти робиш? Ну, що це ні, Наташ? Це ж обще якесь блюдо.
Я розумію, ну ти скажи мені спочатку, бо я зараз поверну рукою і все буде упаде.
Ну він маленький. Тисячу раз пошкодувала, тому що, якби, знаєш, про те, що якби попала не то, що в команду, з Наталкою працювати.
Це називається «я хочу вставити свою лепту, просто щоб я потім сказала, що я робила презентацію». Та я можу сказати, що я не робила цю презентацію. Мені це не глобально вирішить якесь питання. Просто, ну, типу, якщо це для тебе так важно, то просто підійди і скажи, типу, Наташа, я би хотіла вставити цей чіпс, а не просто отак от його вставлять, бо я вважаю, що я маю його вставити.
Він нормальний, презентація топ.
Я не проти, щоб хтось щось зробив, тільки скажіть, бо воно щас все упаде тут.
Презентацію займається Нікішина просто від А до Я. Презентація прям вау, мені дуже подобається.
Картоплю, зробити з неї пюре. Додати туди яєчко, щоб це була основа, мій коврик для мого майбутнього рулету. А в рулет у мене піде листя шпинату і приправлена, хорошо замаринована курочка з горіхами. Я це все скрутю, поставлю в духовочку, це буде така невеличка колбаска, яку я розріжу потім наіскосочок, красиво виставлю, зроблю з фольги, значить, якусь презентаційну таку лодочку, тарілочку. Сюрпризи в мене почались, як тільки я дістала картоплю, вона вже спеклась. Я її в блендер перебила, я туди ще посолила. І якого-то хрена я туди лийнула вершків. Просто, ну просто. Клейстер і квашня. Я взяла фольгу, намазала її олійкою. Думаю, зараз я розмажу, картошка все одно схватиться цим, я зможу завернути. Зверху листячка шпіната, шпінат обмазала соусом уже готовим. Начинаю завертати. І, і все. Отставай.
Це воно розвалилось.
Закручуй все одно, плотніше роби края далі. І закручуй, поняв? Длінше.
В мене ступор. Думаю, так, що делать? <laughs> Ну, ну, ну все, все пропало. Мені переробити ні з чого. У мене нічого немає більше. Може зробити з тебе кольцо? Я так уже так думаю, так, успокойся, вибору немає, робимо, що робимо. Я цю всю смесь кидаю в це моє імпровізоване кольцо. Думаю, ну хоча б запіканка. Я бігом роблю чіпси во фритюрі з куриці. Достаю ту запіканку. Я з горем пополам його на ту тарілку обмазала соусом, посипала горішками, вставила свої прекрасні чіпси. Кажу, все, це крест на моїй могилі. <laughs> Тільки в виді куриних чіпсів. <laughs> Ні, я не можу. У мене нервний сміх.
Богдан, що ти готуєш?
А. Я не знаю.
Ні, серйозно.
Ні, я тобі серйозно кажу. Насправді я зробив якийсь непонятний соус з бульйону муки і вершків. І все. Мені ще треба зробити, типа, рагу. Альона, а ну розкажи чоловіку, як ніколи в житті не робив баклажан, тому що не їсть його.
Да.
Альона Московченко.
Я.
Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не розуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Добре.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і, і потрапити в чорне через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай.
Саме красиво, чесно. Альона, не плач, що ти плачеш? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
Коли я бачу Ектора, в мене просто все зв'язки поплили. Я просто не знаю, що казати. У мене морквяно-фісташкове пюре і стейк з моркви, а також печена морква з, верш... з вершками і з фісташками.
Як мені це їсти?
Так, макати і їсти. Це солодка страва.
Іване, бачу, ви з Аквамена перекваліфіковуєтесь у Морквамена.
Марковман.
Ваню, ви гарно впорались. Ваш десерт – чудова робота. Мені подобається презентація, вибір продуктів, те, як ви з ними попрацювали і поєднали смаки. Щодо солоної страви, то тут хотілося би побачити більше процесів. Чи не замало просто моркви і пюре?
Угу.
Це пиріг, знов яблуко, цибуля і сир, так?
Так.
А ви казали хрусткий декор, але я бачу щось... Це, це не декор, це вже інше, як частина страви. Це що за хлібець?
Е, шпинатний хлібець.
Так, а це?
Картопля Анна.
Так, з Аннушкою. Вам ще треба познайомитися ближче. А навіщо ви використовували і тут, і тут яблуко?
Ну, щоб не викидати все.
Угу. Температура яка була сувід?
сімдесят.
Що потім далі робили?
Хотіла надати скоринки в духовці. Я розумію, що я його могла переготувати.
Ні, ви висушили. Вибачте, що розмовляю, але проковтнути важко, бо воно сухе.
Вибачте.
Сувід для того, щоб збільшити кількість вологи в готовому продукті.
Боже, бідний, як мені аж жалко стало. Він її ковт, питається ковтнуть, а в нього, видно, аж горлишко боліло, вона йому не лізла. Перший раз, що судді доставали водичку свою оту питтєву, і пропихав він ту курочку, бо вона йому, вона йому ж горло різала.
Мені прям шкода, що воно сухе настільки, тому що насправді воно смачне і добре приправлене. Неоднозначно.
То все та планета, там воно по-другому працює чуть-чуть.
Забирайте страви і повертайтесь на місце.
Ти б таке настелила. Перегрілася? Чи що?
Ти не знав, що в тебе космічна подружка?